Пане Сергію Сумленний, до вас буде перше запитання. Ви вперше в нашій студії, і цього тижня актуалізувалися, не так, не актуалізувалося. Вони чи не вперше з'явилися розмови з приводу того, що можливо Україні запропонують так званий німецький формат вступу в НАТО, коли Західна Німеччина в той час, коли східна частина цієї країни була, по суті, у Варшавському договорі і була під впливом російської Московії, називаємо цю країну правильно. Водночас інша частина Німеччини потрапила під парасольку захисту колективного Заходу. І нам би хотілося, щоб навіть такий формат спрацював, але спілкуючись з багатьма, в тому числі нашими експертами в наших ефірах, ми розуміємо, що чи зупиниться Російську Федерацію, чи готовий Захід, окрім того, що просто сказати, чи справді якимось чином вступити в цю війну?
Так, дякую. Ну, по-перше, я так розумію, що перше питання ставиться тому, кого не шкода. Це питання от цього західно-німецького німецького формату вступу в НАТО, воно насправді дуже підступне. Тому що з одного боку тут хочеться волати так, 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 і ми про це вже говорили, тому що коли там ці 2 роки поспіль розповідали там і Байден, Шольц, і інші, що не можна Україну брати в НАТО, тому що там є неконтрольована територія, є війна, то я, наприклад, завжди говорив: почекайте, а як же Західна Німеччина? Німеччина була запрошена в Альянс в 54-му році, коли Західна Німеччина формально знаходилась в стані війни з СРСР, з ядерною державою, так, почекайте, так? І в 55-му вона війшла в НАТО, вже припинивши стан війни, але запрошення було отримано в стані війни. Далі третина території була окупована, іноземні війська знаходились на окупованій території і так далі, і так далі. Тобто нічого не стоїть на вступі України в НАТО. І це так. І те ж саме, як інші країни, що вступили в НАТО, без демаркації кордону з Росією, як усі країни Балтії, з територіальними проблемами і так далі, і так далі. Нікому це не заважало. Тобто Україні це теж не повинно заважати. Але це тільки перше питання. Тому що коли українцям і українкам пропонують от зараз Шольц, цей західно-німецький формат вступу в НАТО, насправді мова йде не про вступ в НАТО, а мова йде про те, щоб вигадати красиву обгортку для капітуляції. Тому що вступ в НАТО був не просто формальним членством в Альянсі, він був з розташуванням декількох дивізій на території Західної Німеччини, десятків. Американські війська, французькі війська, британські війська, 3 ядерні держави, плюс бельгійські, нідерландські та інші. Далі, розташування ядерної зброї на території Західної Німеччини, що досить стоїть.
Досить бомби з ядерними зарядами стоять на території Західної Німеччини. А те ж саме про корейський формат. Такі формати, вони працюють виключно за умовами розташування на території країни іноземних сил, дуже потужних, демонстративно потужних, і розташування ядерної зброї, як це було і в Південній Кореї, і в Західній Німеччині, і демонстративною готовністю цю зброю використати. Чи сьогодні Захід готовий це зробити? Ні. Тобто мова йде тільки про те, щоб запропонувати якийсь аналог 5 статті Уставу НАТО без жодних гарантій, що ця стаття буде використаною. Це брехня, це омана.
Це дуже цікаво, до речі, ми до цього.
Я, знаєте, коли чую, слухаю, перепрошую, мені здається, що коли от, <clears throat> нас можуть взяти в НАТО, ну вибачте, це така іронія, але це вже, але скажуть, що ми вам даємо гарантії безпеки у випадку, якщо на вас нападе будь-яка країна, окрім Російської Федерації.